Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Знаєте, в наш час зараз популярно, люди дивлять всяких блогерів, таких всяких, що їм по душі, і такі вау, вау, там стільки переглядів, треба йти туди, бо ну, та людина популярна і так далі, бо там много переглядів. І люди навіть не догадуються, що за цим реально стоїть сатана, і там куча просто штучної аудиторії. Це як пластмасове яблуко, коли накручують просто ті перегляди, щоб людина, вона реально велася, велася як за рибкою, як манять її туди. І людина дивиться різних блогерів в захваті, шукаючи драйву, шукаючи якихось емоцій, а потім у її житті повна ілюзія, одним словом, повна жопа, того що приходять депресії, приходять різні залежності, різні страхи, і людина весь час свій просижує в інтернеті і нічого не встигає зробити. Сатана, він краде час. І ви знаєте, Божих людей їх не приймають, їх банять, так само як з часів Ісуса Христа нічого не помінялося. Їх фізично апостолів не приймали. Якщо би приймали, то не розіп'яли би самого Господа Ісуса Христа. Да, того, що люди, які не хочуть слухати Слово Боже, вони не від Бога. І, звісно, що <laughs> сатані невигідно, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб істина реально доносилася до людей. Того, що коли люди будуть читати Біблію, будуть дивитися реально справжніх лідерів думок, апостолів, Божих людей, у яких є плід, результат, які не лише звездять словами, а які реально прикладом свого життя показують життя по Біблії. І тоді людина буде знати правду, що ніякої еволюції нема, що людина не від мавпи, що людина реально створена по подобі і образі Божому, що мільярди років нема землі, що земля наша молода, їй всього лише шість тисяч років. Людина буде знати, що є ад, і що треба реально готуватися до Царства Божого, щоб не попасти в ад, що треба робити, що не треба робити. Реально, що Богу подобається, що не подобається, за що приходить благословіння, за що прокляття, де чорне, де біле. От реально справжні апостоли, Божі люди, вони мають ці навички розрізняти, тому що це люди совісті, яких Бог обрав живими каменями. Того, що ці люди, вони не будуть на біле казати чорне. Вони будуть чітко казати так, так, ні, ні. А що інше, то від лукавого. Того, що справжні пророки, вони Вони не підлаштовуються під людей, щоб за ними бігали вау-вау. Того, що якщо людина буде вам проповідувати, що пити можна, курити можна, розлучатися можна, блудити можна і так далі, жити по душі можна, то за, так, за таким проповідником, лже, ну, лжепроповідником, побіжуть тисячі людей. Чому? Та бо люди будуть казати: о, та тут все можна, мені то більше, ну, подобається таке Євангеліє. А є одне Євангеліє Ісуса Христа. Ісус каже, хто добавить, на того Бог накладе прокляття. І тому потім не удивляйтеся, чому у вашому житті стільки багато бід і камені рушаться на голову. Бо хто відніме, взагалі Бог забере шанс на частку в дереві, в дереві життя. Тому реально нам треба вертатися до Слова Божого, вертатися до Ісуса Христа і проповідувати Його. Реально, щоб люди отримали прозріння, щоб вони не жили в ілюзії. Амінь.